Натомість, е, ну, для них вони не обізнані про це, тим паче, що е, Філіпченко вона приїде.
Я вам тільки нагадав.
Да. Я проговорю, ваша честь.
Ви, це ваші свідки і, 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 і це ваша зона відповідальності.
Так, ваша честь. Але у мене є клопотання щодо безпосередньо свідка Олексія Ігоря Михайловича, оскільки я вчора отримав відповідь від Укрзалізниці на свій адвокатський запит щодо надання інформації місця проживання. Оскільки у нас немає місця проживання, є тільки його номер телефону, але він не дає свій номер телефону, де він зараз знаходиться. І у нас виникли певні складнощі щодо виклику його до судового засідання, оскільки ми не знаємо, куди направляти зазначений повістку. Тому, ваша честь, хочу надати документи, що підтверджують заходи, які вживалися стороною захисту для виклику цього Олексія, цього свідка Олексія. Та поки що усне клопотання, я не встиг його підготувати в письмовому вигляді, якщо суд надасть можливість, відповідно до статті триста тридцять третьої К П К України надати суду, судом доручення органу досудового розслідування щодо встановлення місця проживання Олексія Ігоря Михайловича, оскільки у сторони захисту обмежені можливості щодо встановлення цих обставин.
Тримайте, будь ласка, будь ласка. Саме судове доручення?
Також, ну, ми вважаємо, що безпосередньо це буде дієвий механізм, тим паче, що відповідно до практики Вищого антикорупційного суду такі заходи вживаються для встановлення місця знаходження саме свідків. Зокрема, це була, у мене є ухвала,
А яка у вас є інформація про цього свідка?
є а, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону його, ваша честь. Іншу інформацію стосовно того, а, де він а, взагалі мешкає, проживає, наразі невідомо. Укрзалізниця відмовилася надавати інформацію, посилаючись на те, що це персональна інформація, ну, я їх розумію.
А в матеріалах справи протоколу допиту?
Відсутні, ваша честь.
Він не допитувався.
Він не допитувався, є тільки посада, на якій він перебував у дві тисячі шістнадцятому році, це начальник департаменту матеріально-технічного забезпечення. Тому і виникла необхідність щодо встановлення міста. Є тільки номер телефону, але він за номером телефону не відповідає.
Ну, в який спосіб ви вважаєте це можливо зробити? Доручення про що? Що потрібно доручати?
Встановлення доручення, доручення щодо встановлення місця реєстрації Олексія Олекс... Ігоря Михайловича.
Угу.
У справі двісті шістдесят три дріб тринадцять двісті п'ятдесят два дріб сімнадцять від одинадцятого липня двадцять третього року Вищий антикорупційний суд схожий ситуацію задовольнив клопотання захисника та дав доручення.
Ну, вам наразі відомо, він зараз є працівником Укрзалізниці?
Зараз, наскільки мені відомо, не є працівником. Але це інформація, ну, бачите, я попитав Укрзалізниці інформацію, останнє місце його роботи, але вони відмовили, вони не надали цю інформацію.
Угу.
Я думаю, що співробітники цього бюро Детективом.
Що з приводу, зараз це клопотання розглянемо, що з приводу інших свідків?
З інших свідків Бужор знаходиться, ваша честь, в Харкові, і зараз з ним роз- веду переговори, щоб він взяв участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції.
Бачу, на сьогодні є час, ось, якщо б провели переговори раніше, то, можливо, б вже взяв би.
Так, ну, але ж на минулому судовому засіданні також було зазначено про те, що мав сьогодні Мізін бути і доставити, я бачив в електронному суді відповідні е, запити до військової частини та е, щодо його приведення. А натомість також розраховував, можливо.
Ви не переймайте за Мізіна або когось іншого, ви переймайте за своїх свідків, тому що ми можемо е- і продовжити судове засідання, а можемо перенести допит свідків на інший день.
Ваша честь, повторюся.
Але коли вони не з'являються, це явний знак, що хтось не допрацьовує. І про правові наслідки незабезпечення явки до залу суду свідків, як сторони обвинувачення, так і сторони захисту, всі обізнані. От зараз ми констатуємо, що з'явився, було за, за анонсовано, я так розумію, три свідки з вашого боку, один свідок Павло Юрійович забезпечував, анонсував.
Так, ваша честь.
Я ще доповім з цього приводу.
Ну, та, да. Але ну, от у нас, ми вас обов'язково послухаємо, але по факту їх немає. І в будь-якому разі ви анонсували, що бажаєте допитати багато свідків. Де ці багато, ми не бачимо.
Може, п'ять свідків допитали, ваша честь.
Так.
З двадцяти п'яти.
З двадцяти п'яти. І от дуже низькі темпи у нас розгляду. У нас, от зараз я витрачаю робочий час тільки для того, щоб побалакати з вами, де ж ті свідки. Краще б ми поставили запитання і е- з'ясували ті обставини, які ви вважаєте суттєвими в цьому кримінальному провадженні. <clears throat> Тим більше, що я повторюю, все, що ви зазначаєте, єдине письмове оформлення – це оце заява клопотання, яке приєднується до справи без оголошення, воно буде, звісно, прийнято до уваги, але, наскільки я пам'ятаю, сторона захисту вимагає від сторони обвинувачення все письмово оформлювати. Супровідні, називати службові записки правильно і таке інше в цьому провадженні. Здесь, тут навіть немає жодної телефонограми, ми не можемо.
Ваша честь, ну, телефонограма зараз не передбачена взагалі. Тобто ми це фактично можна скріншоти надати, але ж
Ну і, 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 так і чекати К П К не передбачено. Вірити, вірити тому, що не підтверджено доказами, теж не передбачено. Але ми зараз чекаємо ваших свідків. Це все передбачено. Є закон про адвокатську діяльність, є безліч ваших нормативних актів, де передбачено, ви маєте право відбирати пояснення, збирати матеріали. Все це може бути складовою частиною адвокатської справи і надавати докази. От як ви будете, якщо По вашій логіці, якщо ви, вам свідок відмовиться в усній формі з'являтися до суду, то суд має повірити вам і е, забезпечити привід. А якщо прокурор так зробить, ви будете заперечувати. Тому що прокурор така ж сама сторона, як і ви. У вас, у вас рівні права, не забувайте. Ви маєте право призначати експертизи, тимчасовий доступ і забезпечити явку до суду свідків. Все ви маєте право. К П К у нас до дві тисячі дванадцятого року працює інше. Тому, будь ласка, я ще раз констатую, що крім заяви від двадцять четвертого вересня поточного року щодо заяви про те, що ви вчиняли заходи по забезпеченню явки до суду свідків, інших матеріалів з цього приводу немає.
Ваша сьогодні ж сьогодні також немає.
Тому так, що Павло Юрійович з приводу, ой, да, Павло Юрійович з приводу вашого свідка буде, не буде?
Е, у нас е, вживаються заходи з приводу свідка Полоскова, але за нашою інформацією, сказаний свідок знаходиться на лікарняному, і дата виходу з лікарняного нам невідома, але ми сподіваємося, що це короткий період, тому що це не важка хвороба. І у нас е, свідок Гончарук підтвердила, я сподіваюся, що наступне судове засідання ми забезпечимо її явку.
На одинадцять.
Так, на наступну п'ятницю, да. І, ну і по Полоскові будемо, да. Ну і з іншими, у нас ведеться перемовини, ми по інших членах комітету з конкурсних торгів працюємо.
Ну, та ж те ж саме тезис, я вам вірю як людям, але в матеріалах справи немає доказів і, і суду...
Чисто, я можу, от, от тим, яким ми забезпечили, я можу надати в матеріал справи повісточки з підписами.
До, до... Давай, то, то це, оце робота. О.
І, і ми наступне, ми сьогодні знову візьмемо повісточки і...
І, і тут я вірю, що тут підписи саме цих осіб і нема сум...
Да.
нема е, цих. Навіть печатка Ц З В є, е, Укрзалізниці. Дякую вам. Так, е, що бажаєте по свідках сказати?
Щодо свідка Негребельного, я з ним особисто розмовляла. У нього загострення хвороби, він себе погано почуває, сказав мені, що потрібно десять днів для того, щоб, ну, покращити, покращився його стан, і він з'явився, ваша честь, ну, він в лікарні. Він, е, наступний свідок Хрощак Євген Степанович, я розмовляла особисто з ним, з його адвокатом, вони сказали, в зв'язку з тим, що він є обвинуваченим в іншому кримінальному провадженні, він приймає участь, окрім того, у нього там є певні робочі питання, він зможе прибути після чотирнадцятого десятого. Він не відмовляється, а готовий, готовий прибути за наступним допитом свідка.
Єдине, можу додати, що е, після кожного судового засідання я підписую особисто всі е, Повістки щодо всіх осіб, яких ви назначили, повідомили секретарю, що намагаєтеся забезпечити явку до суду. Жодного конверта, жодного підпису, жодної розписки, жодного телефонограми, жодного будь-якого документу, крім тих, що надав Павло Юрійович, на підтвердження того, що зараз вживаються заходи, немає. Я можу вірити як, як людям, але матеріал справи нічого покласти. Тому, будь ласка, у нас не дворянські суди, тому все треба підтверджувати. Слово дворянина тут, ну, не проходить.
У нас країна та нема.
Тому, е, так, і ще у нас, ну, це, ну, що, що ми ще можемо зробити? Я знову підписав шість повісток. Ну, сподіваюсь, що з'явиться. Так. Нічого я не забув. Мабуть, нічого. Ну, так що. У нас ще сорок хвилин є, більше ніхто не з'явиться. У вас інформація. А?
До одинадцяти ви сказали свідок.
Ну, сорок хвилин, а я що сказав?
сорок, двадцять хвилин.
п'ятнадцять.
Ой, двадцять, двадцять, я перепрошую.
п'ятнадцять.
Я вже... Ну, двадцять, да. Ну, тоді відкладається розгляд справи на... Констатуємо, що свідки не з'явилися звід... з причин, які невідомі суду. Констатуємо, що окрім трьох свідків, відомості про те, що свідки сторона захисту вживала заходи щодо забезпечення явки до суду, немає. Відкладається розгляд справи на одинадцяте.
Його покази повинні суд сприймати особисто.
Зрозуміло. А, і, інші захисники мають заперечення? Є обвинувачення?
Це не заперечень, підтримую.
Прокурор що скаже?
Суд заперечую. Перша підстава для заперечення – це те, що свідок не допитувався під час досудового розслідування. Я вважаю за неправильне тепер класти, перекладати відповідальність на сторону обвинувачення, якою в тому числі під час досудового розслідування виступав орган досудового розслідування за явку цього свідка в судове засідання. По-друге, наполягаю на тій позиції, яку я раніше заявляв, що взагалі сторона обвинувачення не бачає підстав для допиту цього свідка. По-третє, прошу врахувати також деяку передчасність взагалі постановки питання про необхідність його явки, принаймні до заслуховування показань свідки Полоскової. Ми вже сьогодні заслухали показання свідка Мас, це фактично була підлегла Олексія і начальниця Полоскової. Ну, ми сьогодні почули від неї, що на момент підписання цього аналізу Т О, який є ключовим для нашої справи, вона була на лікарняному. І фактично ми сьогодні, ну, її допитувала сторона захисту не як свідка, а як, не знаю, як спеціаліста, таке враження. Тобто Просто просила надати питання по, по документах на підставі її загальних знань, тому що безпосередньо до документів вона підготовки причетності не мала. І я щось так не хочу вангувати, але прогнозую, що свідок Олексій також з'явиться до суду і все, що поясниться, те, що підготували документи, він підписав як начальник департаменту. Давайте, може, хай спочатку суд допитає ту людину, про яку ми вже всі знаємо, що вона ці документи готувала, і після цього будемо повертатися до питання, чи необхідно допитувати всю вертикаль Укрзалізниці, яка їх підписала. Тому наразі заперечую. М?
Суд.
Я?
Суд.
Що це за
Он сознательно вожделение. Сознательно вожделение. Це так сказав, просто таке. Легка.
Адекватно оцінюють. Написати. Какой-то.
Щось я ж не хочете свідків слухати. Я дивлюся, своїх не приводите і наших не хочете.
Мені все одно, що вони скажуть.
<laughs> Я те розумію. Може, щось таке, що ви передумаєте.
Хіба сторона помішана.
А, ну так, та ні, я навіть в цьому не сумнівався.
Тоді не треба.
Да, ні, я в цьому навіть не сумнівався.
Не розчаровуйте. Я впевнена, що ти за правду.
Ні, за правду там з, на, на лівому березі Дніпра, а ми тут, скажімо...
Ну, те, що вони розчаровує правда, це вже було суду по третій четвертій статті.
Я Очень даже не розчаровую.
Порадившись на місці, колегія суддів постановила задовольнити клопотання захисника Кравченка частково в частині направлення е, доручень органу досудового розслідування відмовити як передчасне, і не, а, проте е, Направити до А Т «Укрзалізниця» аналогічний запит, як направляв захисник, з приводу встановлення анкетних даних і контактних даних зазначеного свідка. Ухвала оскарженню не підлягає. Мотиви прості. Навіщо доручати співробітникам НАБУ проводити якісь заходи, якщо ми можемо це зробити звичайним запитом, і суду, я думаю, вони не відмовлять. Не заперечуєте проти такої процедури?
Давайте спробуємо, ваша честь. Якщо дадуть, я ж тільки за.
Ну, добре, ну тоді точно вже відкладається розгляд справи на одинадцяте.